Як це можливо, що один єдиний Bradley може буквально спопелити цілий російський взвод лише за 8 хвилин? Все почалося о 5:30 ранку в місті, яке ніхто не пам'ятає, у Запорізькій області, просто в гущавині на захід від Роботиного. Земля ще була мокра від нічної роси, а повітря пахло металом і чистим адреналіном. Екіпаж М2 Bradley 47-ї окремої механізованої бригади був готовий на вістрі бою. Цей броньований монстр, замаскований серед хащів, чекав наказу, що змусить ворога тремтіти. Місія була чітка, гостра як ніж: прорвати першу лінію ворога, перетворити все на пекло для росіян і відкрити коридор, щоб українська піхота змела їх без жодної пощади. Це була не дитяча гра, це був жорстокий, швидкий і нещадний удар. Все розраховано, щоб знищити без попередження. Командир екіпажу, молодий хлопець на псевдо Скіф, востаннє перевірив дані з дрона. Все було готово. Проте росіяни не втрачали пильності. Вони не спали. З десантного полку дехто окопався, готовий відповісти на будь-який наступ. Вони відчували, що щось має статися, і покладалися на свої протитанкові ракети. Ніщо не могло зупинити Bradley. Bradley прийшов як молот. Скіф віддав наказ. Bradley вирвався зі свого укриття. Рев двигуна розрізав тишу. Українська штурмова машина рушила вперед, танцюючи на ворожій території. Негайно Bradley випустив теплові пастки, спалахи, що збивають з пантелику будь-яку ракету з тепловим наведенням. Це частина жорстокого тактичного маневру. Раптом 25-мм гармата «Bushmaster» ожила. Її рев порушив холодну ранкову тишу. Це не була хаотична стрілянина. Кожна куля була як твердий і точний вирок. Командир вказував цілі навіднику, і Bushmaster не хибив. Одна за одною вогневі точки, розрахунки протитанкових ракет, очі, що наважувалися дивитися, згасали під дощем вибухів та уламків. Російські солдати на першій лінії лише дивилися, як їх огортає хаос. Страх змусив багатьох бездумно вистрибнути з окопів, шалено біжучи до своїх мотоциклів, щоб втекти. Так, мотоциклів, ніби вони могли втекти від бурі, яку щойно вивільнив цей сталевий монстр.
Для багатьох це було перше справжнє зіткнення, і вся їхня підготовка, вся пропаганда, за яку вони трималися, розсипалася перед люттю, якої вони не очікували. Командир побачив утікачів. «Вогонь!» – крикнув він. Навідник точно прицілився по російських позиціях, які викликали найбільше занепокоєння. Ракета ТОУ, важка і смертоносна, вилетіла з пускової установки. Бум! Вибух був нищівним. Але Bradley не зупинився ні на секунду, продовжуючи рухатися і стріляти з бушмастера. Друга ракета увійшла в гру. Вона вибухнула біля дороги, якою тікали росіяни. Вибухова хвиля сколихнула все навколо. Її відчули аж у грудях. Один із тих, хто біг до мотоцикла, отримав удар впритул. Він не помер миттєво, але контузія кинула його на землю. Він не розумів, де він і що до біса відбувається. Страх, що поглинав їх, вже не був страхом солдата перед битвою. Це був дикий, первісний жах загнаної здобичі. Не думаючи, вони покинули мотоцикли і кинулися бігти, розсіюючись полем, як щури. Оператори українських дронів уже давно спостерігали за всім згори. Коли вони побачили, як утікачі розбігаються, вони запустили дрон-бомбардувальник, щоб завершити справу. Граната впала за кілька метрів від одного з тих солдатів. Вона влучила прямо в нього. Цей удар був ключовим. Російські щури розсипалися, як мурахи, яких струсонули в мурашнику. Але один, можливо, найвідчайдушніший або просто найнезграбніший, розвернувся і побіг назад до свого мотоцикла. Він біг під невблаганним вогнем Bradley та постійними вибухами гранат з дрона. Він намагався втекти з хаосу, але вже був помічений. Дрон знижувався, спостерігаючи, як ангел смерті. Саме тоді, коли здавалося, що солдат може врятуватися, дрон скинув свій вантаж. Адреналін ще діяв якийсь час, дозволяючи йому пробігти ще кілька метрів, але це було лише питанням часу, перш ніж він впаде. Тим часом бронетехніка невпинно просувалася вперед. Зліва з'явився бронетранспортер М113. Його навідник вів вогонь на придушення з важкого кулемета М2 Браунінг, поки солдати всередині готувалися вистрибнути, підбадьорюючи один одного перед виходом у бій. Bradley приєднався зі своєю 25-міліметровою гарматою, гарантуючи, що у росіян не буде жодного шансу відкрити вогонь у відповідь. Вогонь був настільки щільним, що ніхто не міг навіть підняти голову. БТРи Bradley швидко розділилися, кожен відкриваючи вогонь по різних ворожих точках.
розтягуючи російську оборону, щоб її прорвати. Втративши зв'язок зі своєю першою міцною позицією, росіяни відправили дрон «Орлан-10» для координації та спостереження за сценою. Вони відчайдушно намагалися зрозуміти, що відбувається. Українські машини розійшлися в різних напрямках, маневруючи, щоб ухилитися від артилерійських снарядів, ніби від цього залежало їхнє життя. Але російське командування, побачивши, що втрачає позиції, вирішило кинути все, що мало, аби зупинити наступ. Вони наказали влаштувати жорстокий дощ з ракет РСЗВ та некерованих ракет повітря-земля зі своїх фронтових бомбардувальників. Літаки Су-25 діяли на наднизьких висотах, майже торкаючись верхівок дерев, щоб їх не виявив радар. Вони ковзали, як тіні серед хащів. Тим часом система РСЗВ «Град» виходила на позицію, коригуючи напрямок для залпу. Су-25 увірвалися в повітряний простір, готові завдати ракетного удару. Але саме тут почався хаос, який розкриває душу російської армії. Екіпаж РСЗВ схибив у координації і дав залп саме тоді, коли їхні власні Су-25 пролітали надто близько. Уявіть паніку пілота, який бачить, як дощ ракет проноситься повз його літак. З неба і з землі впав жорстокий шквал ракет. Це виглядало як пекельна комбінована буря вогню та вибухів, саме пекло на землі. Але українські екіпажі не відступили ні на крок. Bradley наблизився до зони висадки, коли ракета вибухнула просто перед ним. Навідник не опускав варти, ведучи вогонь на придушення будь-якої можливої загрози, перш ніж солдати вистрибнуть. Двері відчинилися, і загін швидко вийшов, прикриваючи один одного, скануючи місцевість. Все йшло за планом. Вони вже обійшли росіян з флангу і тепер замикали кільце. Ворог не усвідомлював небезпеки. Ще був час вивантажити обладнання та підготуватися до штурму. Навідник уже заряджав новий короб з боєприпасами. Росіяни нарешті зрозуміли, що їх оточують, і відповіли відкритим вогнем. Битва спалахнула. Але зачекайте, якщо вам подобається це відео, підпишіться, натисніть дзвіночок і подаруйте нам лайк. Ваша підтримка допомагає нам створювати більше такого контенту. До бою! Війська стріляють по підозрілих російських позиціях. Це сучасна війна, де 80% часу ти стріляєш, не бачачи в кого саме. Ти стріляєш туди, де знаєш, що є ворог. Росіяни запекло б'ються за свою другу позицію, усвідомлюючи, що якщо вона впаде, наслідки будуть катастрофічними.
Раптом ворожа бойова машина піхоти БМП-2 висувається вперед, намагаючись прорватися шквальним вогнем. Але на неї вже чекають. Оператор протитанкового гранатомета, ймовірно, Стугни або Джавеліна, спокійно цілиться, постріл. Ракета влучає прямо в ціль, знерухомлюючи смертоносну машину. Фінальний постріл пробиває броню БМП, відправляючи її екіпаж прямо до Вальгалли. Загроза праворуч зникла. Тепер чути лише поодинокі постріли. Схоже, українці взяли опорний пункт росіян. Виснажені битвою, вони відходять до траншей, щоб перевести подих. Втративши контроль над позицією, російське командування адаптується, переходячи до артилерійських атак. Вони підтягують 120 мм самохідну артилерійську установку «НОНАС». Цей звір з високою скорострільністю випускає до 10 снарядів на хвилину. Українські солдати, ледь перезарядивши зброю, видихають, але тишу порушує перший снаряд, що прилітає. Росіяни використовують осколково-фугасні снаряди. Радіус ураження осколками сягає до 90 метрів, і вони можуть пробивати навіть укріплені позиції. Земля здригається від вибухів. Після 10 пострілів артилерійська установка починає рух, щоб уникнути вогню у відповідь. Але українці вже виявили її за допомогою свого FPV-дрона. Командир російської САУ помічає дрон в останню секунду і вистрибує з машини, дивом рятуючи своє життя. Кумулятивний заряд FPV-дрона влучає у відсік з боєприпасами, розриваючи машину на шматки. Тим часом Су-25 перезарядилися і готові до чергової атаки. Вони знову летять надзвичайно низько, безперервно випускаючи теплові пастки, щоб уникнути ураження українськими ЗРК. Після першої повітряної атаки українці викликають свої системи протиповітряної оборони, щоб не дати російським літакам взяти під контроль цей район. Екіпаж зенітно-ракетного комплексу «ОСА» наводить свою систему на ворожі літаки. Коли Су-25 наближаються до української позиції, вони випускають весь свій боєкомплект. Ракети падають як град, змушуючи українські війська ховатися в траншеях, щоб пережити цей смертельний шторм. Повертаючись на базу, Су-25 входять в зону ураження українського ЗРК.
Оператор фіксує ракету на цілі. Пуск! Ракета влучає точно в ціль. Літак, охоплений полум'ям, прискорюється до землі. Його системи управління вийшли з ладу, без надії на відновлення. Катапультуватися було неможливо. Пілот втратив свідомість від вибуху. Але Росія має одні з найсучасніших радарних систем, здатних виявляти точки запуску ракет. Радари виявляють запуск майже миттєво. Віддається наказ передати координати дрону «Ланцет», щоб знищити пускову установку. Не маючи часу на передислокацію, українські оператори з РК готуються до смертельного високоточного удару. «Ланцет» злітає і знаходить українську систему ППО. Оператор веде його прямо на ціль. Водій вистрибує за секунду до удару. «Ланцет» влучає ідеально, знищуючи всі критичні системи наведення та ракети на борту. Але, на їхнє велике полегшення, ракетний відсік не вибухнув, і вони вижили. Другий російський пілот приземляється, місія виконана. Але втрата товариша незворотна. Після бомбардування українці запускають дрони для моніторингу території, яку вони захопили. Трьом солдатам доручено перевірити кожну нору, де може ховатися ворог. Входити в ці нори – смертельно небезпечна справа. Ось чому гранати летять першими. Їхня хоробрість була реальною. Причина, що стояла за цим, нікому не відома і ніколи не буде відома. Він прийняв свій кінець. Легкий перехід. Без капітуляції. Війна нещадна. Вони просуваються без вагань. Швидкий знак рукою. Потім перша граната летить у бліндаж, друга граната кидається в укриття, за нею черги автоматного вогню. За традицією, солдати зривають нашивки та знаки розрізнення з тіл полеглих ворогів, залишаючи їх собі на згадку про бойову операцію, в якій вони брали участь. Після зачистки території прибуває підкріплення. Солдати укріплюють свою позицію, поповнюють запаси і посилюють оборону, щоб ворог не зміг відбити її назад. І що ж робив Bradley весь цей час? Він виконував роль приманки. Він утримував увагу ворога, поки справжній молот опускався в іншому місці. Коли він просувається вглиб ворожої території, всі FPV-дрони в секторі починають атакувати його. Російські оператори влучають, але не завдають значної шкоди. Броня Bradley може витримати навіть постріли з протитанкових гранатометів. Два ідеальних влучання. Проте машина продовжує рухатися. Третій дрон наближається, як яструб, націлившись на оптику Bradley.
Точний постріл, щоб позбавити його зору і зробити вразливим для наступного артилерійського вогню. Рідкісна сцена на полі бою. Але навідник Bradley помічає FPV, що наближається, і реагує. Збити таку маленьку і швидку ціль здається неможливим. Проте Бушмастер говорить: дрон збитий у повітрі. Неймовірно. Дрон промахнувся, втручається артилерія. Гармата готова говорити. Ця артилерійська система вважається найточнішою в Росії. Проте, якою б точною вона не була, влучити в рухому ціль – це радше питання удачі. Маневруючи на повній швидкості, Bradley в'їжджає в село, контрольоване російськими військами. Останній артилерійський снаряд вибухає за кілька футів від машини, здіймаючи бурю уламків. Bradley вдається дістатися своєї цілі. Він відкриває вогонь по будівлях, де, як відомо, перебувають росіяни. Ворожа артилерія тепер мовчить, побоюючись, що їхні власні війська можуть потрапити під вибух. Українці користуються перевагою, висаджуючи свій десант прямо в серці села. Росіяни не встигають організувати належну оборону, оскільки у них не було часу підготувати позиції, а село захищає щонайбільше 20 солдатів. Українці закидають гранатами будинки, де бачать рух. Цьому російському солдату пощастило. Йому вдалося втекти з палаючої будівлі. Українці діють з максимальною координацією. Прикриваючи один одного, вони зачищають кожну будівлю на своєму шляху. Якщо є підвал або схованка, вони кидають туди кілька гранат, щоб уникнути непотрібних ризиків. Російська піхота дезорієнтована, намагаючись викликати підкріплення. Саме в той момент, коли український солдат витягує кільце, поруч з ним падає російська граната. Незворушно він кидає свою, хапає ворожу гранату і кидає її назад. Вони не залишили ворогові жодного шансу вижити. Солдат підбирає трофейний АК і повертається до свого підрозділу, коли раптом з'являється російський FPV дрон з оптоволокном. Це майже смішно, але вочевидь Бог хотів, щоб він жив. Диво посеред війни. Прибуває довгоочікувана російська допомога. 10 солдатів висаджуються з БТР і ступають на землю, скануючи територію, готуючись контратакувати українців. БТР розвертається і повертається, щоб забрати іншу групу солдатів, але українські оператори тримають все під контролем.
Дрон, оснащений камерою та протитанковою боєголовкою, прямує до цілі. Оператор змушує його кружляти навколо бронетехніки, шукаючи слабке місце. Схоже, ця сітка від дронів лише для показухи, а не для реального захисту. Машина підбита, підкріплення не прийде. Схоже, Bradley прямує просто до зони висадки росіян. Російські війська опинилися на відкритій місцевості, вони легкі мішені. Без прикриття, без нічого. 25 мм гармата не зупиняється і продовжує їх знищувати. Оператори українських дронів оглянули місцевість і підтвердили, що ворожий підрозділ був повністю ліквідований. Екіпаж Bradley виконав своє завдання, зумівши відволікти ворога достатньо довго, щоб штурмова група просунулася лісосмугою і закріпилася на позиції. Потім вони знову сідають у тим Bradley і відходять, прикриваючи свій відхід вогнем на придушення по ділянках, де могли залишитися російські війська. Прибуває друга група російських солдатів, ті, що не змогли втекти через підбитий БТР. Навідник помічає рух попереду. Командир не гає ні секунди, випускаючи теплові пастки, щоб збити з пантелику ворожі протитанкові ракети. Останній постріл повністю знищує російську групу. Вони це зробили. Українські солдати негайно евакуюються. Вони їдуть мовчки, мучені спогадами про своїх полеглих братів. Здатися ніколи не було варіантом. Це їхня земля, їхній дім. Ворог був знищений. Підпишіться на канал, натисніть дзвіночок і поставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Це буде чудовим стимулом для випуску нового. І напишіть у коментарях, що вас вразило найбільше. Неймовірна влучність Бушмастера, точність операторів дронів чи хоробрість піхоти, яка зачищала кожну нору. Дякуємо за підтримку цієї непохитної правди. Побачимось!